Доброго дня! Сьогодні я навіть одягнула окуляри, тому що ми з вами будемо говорити про речі, на які треба звернути увагу, аби потрапити у майбутні тренди, або взагалі як стати трендсетером.
Що, якщо я покажу тобі, як працює маркетинг насправді? Без води, без хаосу, лише зрозумілі приклади та конкретні кроки. Кожне відео тут – це ключ до простого розуміння складних речей. Готова до нової ери маркетингу? Тоді залишайся тут.
Що я дослідила багато класних речей, якими хочу поділитися саме з людьми, які працюють в SMM, працюють в маркетингу, просто займаються контентом, розвивають свій блог. Я хочу вам показати іншу сторону, як можна будувати контент, не схиляючися просто на якісь хуки чи те, що працює, а як схилятися на справжні знання і поведінку людей, які дивляться ваш контент, споживають його і потенційно можуть на нього реагувати, і потенційно можуть бути вашими клієнтами. Я покажу вам сьогодні свій підхід. Ви можете переглянути, якщо у вас будуть додаткові запитання, задавайте їх, обов'язково пишіть в коментарі, подискусуємо з вами. Я не буду говорити, що я тут як супервчена. Я буду ділитися тими знаннями, які дослідила сама. Я їх постаралася максимально перевірити. Якщо буде якась критика з вашої сторони, запитання, непорозуміння, я буду рада навпаки більше почути від вас і дізнатися. Тому зніму окуляр, напевно. У нас виникає купа запитань, чого деякі з наших відео працюють, як просуватися, як будувати якусь свою стратегію контенту. Часто ми можемо чути, неважливо, чи ви новачок, чи ви вже в цій сфері давно працюєте. Ви можете чути з усіх кутів різні системи росту, розвитку, стратегію цих контенту. Купа цього всього є, то вигадують щось, десь щось справді досліджують, знаходять, на що опиратися і яку інформацію справді використовувати вам. Моя головна позиція в цьому відео буде в тому, щоб ви, якщо ви взагалі, навіть якщо ви новачок, це супер, якщо ви людина, яка вже щось вивчала, але все одно в такому хаосній ситуації, знайдіть ту точку опори, в якій ви будете найбільше впевнені. Що це означає? Це не, як я сказала, якісь поради з рілсів від псевдоекспертів. Це знання, на які можна опиратися, які досліджені, факти, статистика, да, речі, які ми можемо відчути і побачити у великій кількості. Це дослідження, які проводилися на великій кількості людей, це тренди, які відбуваються завдяки тому, що ми бачимо якісь ситуації в суспільстві, те, що відбувається і в економіці. Тобто сама ідея того контенту, який ми бачимо кожного дня в соцмережах, вона крутиться не навколо вигаданого контенту кожної людини, який вона придумала і зняла, а навколо того, що відбувається загалом в суспільстві. Якщо ви обернетесь просто і подивитеся, що відбувається навколо вас, у вашій країні, в ваших друзів навіть в житті, в їхній поведінці, в політиці, в економіці, все це буде впливати на те, що ми з вами споживаємо.
Можливо, багато з вас це і розуміли. І саме від цього нам і треба відштовхуватися. Нам не треба нікуди далеко бігти, нам треба просто подивитися на те, що відбувається у людей. Я зібрала такі дуже поширені тренди, які зараз помічаю, які вже підтверджені. Багато хто почав їх вже використовувати, включати в контент, в поведінці людей їх видно. І саме вони стали таким зсувом в ситуації того, куди ми далі рухаємося з контентом. Тобто, якщо ми правильно проаналізуємо зараз ось ці ідеї і ось ці тренди нові, ми можемо з вами навіть спрогнозувати, а який контент буде, так скажемо, супервіральним весною чи влітку. Перший тренд, про який я скажу, він дуже банальний, називається micro-learning. Це про те, коли ми хочемо споживати коротку інформацію, але яка є для нас корисною. Певний час уже аудиторія відходить від того, щоб споживати багато інформації з Ютубу. Тобто нам складно всидіти на місці 2, 3, 4 години, аби слухати якесь відео експертне і його там повністю занотовувати. Навіть на своєму прикладі наведу, що скільки разів я не пробувала якусь цікаву тему собі розглядати на Ютубі, я завжди дуже швиденько з неї виписую <laughs> те, що мені потрібно, і половину відео можу пропустити. Це так само, як з недочитаними книжками, що часто можна побачити теж в нашому поколінні. Людям складно всидіти і дочитати цю книжку, або вона їм не є такою цікавою, у них іде збій уваги. І саме це вказує нам на те, що люди хочуть менше часу витрачати, але отримувати ту саму користь. Це дає нам ось цей тренд на micro-learning. І чому Reels, Shorts, YouTube, TikTok популярні, і ми так часто звідти вчимося? Вони якраз наслідують це. Тобто в правильний час, коли цей тренд уже у нас давно, експерти підхопили його і досі він продовжується, саме давати корисну інформацію, але в маленькому об'ємі, у коротких одиницях контенту, він якраз закриває потреби людей зараз. У людей з'явилося не тільки бажання вивчати інформацію швиденько і не витрачати свій час, вони почали бережніше ставитися до свого часу. Це так само, як про тренд Frugal chic, який поєднується, і я також про нього сьогодні буду говорити. Я розповідала в цьому відео в себе в Reels. Хто не знає, можете послухати, потім повернутися <laughs> і дослухати це YouTube відео. Але microlearning дає нам розуміння того, що люди почали турботливіше ставитися до свого часу, їм важливий свій час, і це навіть побуджує у них більше інтересу. Тобто, коли ці відео короткі, але з хорошою корисною інформацією, людині цікавіше повернутися до наступного відео і послухати пізніше якусь іншу пораду, але в короткому форматі, аніж би це були величезні, як я сказала, ролики. І це дає нам перший дотик до того і перший такий знак, що люди змінилися в тому, що ми не можемо всидіти на місці, нам не хочеться витрачати дуже багато часу на якусь інформацію, і нам хочеться одразу щось вже застосовувати. Не витрачати час на те, щоб це довго-довго вчити, а хочеться це застосовувати якось і бачити одразу ту пораду, яку можна застосувати. Другий тренд, який у нас є, він називається Ethical Marketing або Value Driven. Тобто люди цінують контент, який реально їм допомагає і відповідає етичним принципам.
Люди почали відбирати контент наразі, а не просто відштовхуватися від будь-якої нейтральної теми. Наприклад, є дослідження з 400 тисяч YouTube-каналів, про яке я також розповідала у себе в Reels, можете тут подивитися, якщо вам цікаво. Через те, що у нас певний час спостерігається вже така втома від контенту, у США і в Кореї провели дослідження, де проаналізували 400 тисяч YouTube-каналів і аналізували їхні саме заголовки і прев'ю, і побачили, що емоційно заряджені заголовки, прев'ю, які обурення навіть таке викликають, вони ділять людей на групи, на одну групу і на іншу, в яких є різна думка. Саме такі заголовки викликають ось цей момент піку залучення, коли люди пишуть коментарі, вони влаштовують дискусії, вони пересилають це відео, вони додивляються його до кінця. Тобто воно створює таку емоцію, коли тобі хочеться подискусувати і бути залученим в це. Це також нам показує про те, що є різні етапи, коли в людей емоційна частина втомлена, бо ми насправді уже багато трендів, зараз я теж про інші буду розповідати, показують, що ми втомилися загалом від контенту, від того, скільки його в Європі, наприклад, інше маленьке було дослідження, де 82 людей опитали, і вони показали, що вони почали залипати просто в рілсах, от типу дивитися, і вони навіть не бачать, що вони дивляться, вони просто це скролять. І от цей момент, коли ми всі втомилися від контенту, у всіх бувають різні реакції. От як на першому дослідженні в США і Кореї людям для залучення потрібен такий пік емоцій. Обурення, злість, дискусія, покомунікувати на щось, часто там задіяні політичні теми. В Європі, наприклад, вони стали більше такі нейтральні, і їм потрібен просто довгий, спокійний контент, на який вони ще залучаються. От зараз, навпаки, їм уже емоційний контент, він уже просто для них як банерна сліпота. І це означає те, що ми рухаємося туди, де з'явиться якийсь новий формат, чому взагалі надихнулася на це відео, де з'являться нові тренди, саме зараз, після цих зсувів, змін в поведінці аудиторії, які ми можемо з вами вдало підхопити. І це навіть не про те, що просто вскочити в якийсь тренд. Це про те, що розуміти свою роботу настільки добре, що повністю знати, на що вам опиратися. Не бути як оця сліпа мишка, яка не розуміє, звідки оце взялося, звідки оце, а бути такими ерудованими, бути зацікавленими в тому, що ви робите, і розуміти логіку в цьому пов'язану. Набагато цікавіше працювати з тим, де є логіка, де ти бачиш певний зв'язок, аніж ти робиш це якось хаосно чи пальцем в небо. Тому повернемося до ось цього тренду. Третій наш тренд – це те, що про персоналізованість. Аудиторія реагує лише на те, що їй цікаво. Люди також говорять про свідомість нашу, про Те, що ми почали бережніше ставитись до свого часу, по-іншому це не можу описати. Люди почали відбирати те, що їм подобається. Ось ця навіть бандерна сліпота до великої кількості незнайомого контенту, вона говорить про те, що люди відібрали собі навіть своїх улюблених же блогерів, свої улюблені теми, вони чітко знають, що їм десь подобається, і вони не витрачають, вони дуже вже зараз сильно фільтрують те, що вони дивляться, те, що вони купують, споживають, те, що є загалом в їхньому просторі. Як тільки почався ось цей тренд на wellness, self-wellness, роботу там зі своїм станом, це вже показало нам ще тоді про те, що люди будуть турбуватися про те, що їх оточує. Так у нас зараз це стосується контенту. Також про це нам говорить постійне оновлення алгоритмів і навіть в Інстаграм, наскільки вже багато разів вони оновлюють цю штуку, де під тебе підбирають контент, звірюються з тим, чи хочеш ти бачити рекламу, чи не хочеш, чи наскільки там змінилися твої інтереси, як легко ми вже можемо підлаштувати під себе стрічку. Тобто все, на що ви звертаєте увагу, воно підлаштовується під ваші інтереси. Це підхопили вже давно соцмережі, це підхопив, YouTube, Instagram, зрозуміло. І в контенті має бути так само. Зараз аудиторія очікує бережнішого відношення до себе, і того самого вони чекають від брендів і від креаторів. Вони не хочуть витрачати час на щось непотрібне, і це те саме каже про креаторів. Креатори повинні турбуватися про час користувачів, які спостерігають за їхнім контентом, так само бренди, давати їм те, що буде їм корисним в моменті зараз, що не витратить їхній час впусту, і після цього у них залишиться хороший такий післясмак. І тоді у вас і зв'язок з аудиторією буде краще, і ось ця ви закриєте їхню головну потребу, ви отримаєте від них умовно такий плюсик. Так, я сходила за своєю кафою. Купила собі, до речі, теж до тренду Frugal chic. Ну, зараз розкажу, зараз покажу вам приклад на цій кружечці. Давайте продовжимо. Четвертий наш тренд якраз про цей frugal chic. Він говорить про розумне споживання. Це ті дівчата, які люблять нейтральні кольори, такі дуже пастельні, природні такі еко, навіть скажемо. Дуже турбуються про тканини. От, наприклад, на мені ось ця сорочка, яку хлопець <laughs> купував без мене. І це якийсь бренд, але, напевно, Palm Angels або якийсь, ну, коротше, це все, що дуже відоме. Він з 100% поліестеру. Коли хлопець притащив додому цю сорочку, а ще в магазині, коли він був, він сказав мені фотографію, я йому сказала, що, будь ласка, подивися на склад, тому що немає сенсу купувати неякісну сорочку. Ні, я її купую. Він її приніс додому, я подивилася, що це 100% поліестер, і мені хотілося її просто викинути. Звичайно, ми її зараз носимо, тому що вже використати її треба, да, якось, але розуміння того, що зараз ми почали взагалі звертати увагу на те, який склад у тих тканин, які ми носимо, у того одягу, що ми споживаємо, те саме про їжу, як почали всі свідомо ставитись до того, що вони споживають. Розумне споживання і цей тренд на frugal chic – це також про те, коли у вас один парфум чи два, у вас там один блиск, і доки ця баночка не закінчиться, ви не купуєте нову. Цей тренд у Reels, який був На початку року у 2026 році купити тільки 12 речей. Тобто ти вибираєш категорії, по яким будеш купувати, і раз в місяць ти купуєш тільки одну річ. Більше, типу, ти не стараєшся, не використовуєш це надмірне споживання. І це говорить нам про те, що люди знову ж таки почали бережніше ставитися до того, що їм продають, вони більше імпульсивно не збираються купувати, і це також впливає максимально на продажі. І ще в грудні, в січні ми помітили це з брендами. І хоча всі власники бізнесів дуже від цього трошки спочатку шоковані, хтось, хто не адаптується до цього, взагалі виходить в такий кризовий стан, що вони відторгають цю думку і думають, що продажі залишаться такими, якими вони і були, і це ніяк не впливає. А власники бізнесів, які добре йдуть в ногу з цим, і навіть ось це відео, яке я зараз записую, власникам бізнесів, які там маленькі бізнеси починаються, також класно послухати, тому що це дасть вам багато відповідей на те, як далі комунікувати зі своєю аудиторією. І саме по цій причині взагалі всі люди, які працюють з бізнесами, в тому числі СММники, мають це розуміти. І тренд на Frugal chic – це у нас фокус на якості замість кількості, такий сучасний тренд, він нещодавно буквально з'явився. Аудиторія втомлюється від перевантаження контентом, нав'язування агресивних продажів, агресивних маніпуляцій, які дуже часто використовують в маркетингу. І вони хочуть зараз користуватися всіми цими ресурсами мінімально. Тобто використовувати це тільки на користь собі. І вони зрозуміли, що для щастя їм багато не потрібно. Почала у нас працювати ця фраза. І навіть в більшості на це повпливало наше зумерське покоління, яке показало і зрозуміло саме, що багато для щастя справді типу їм не потрібно, це раз. А друге, що і можливості такої багато зараз мати у них немає. Тому що ми живемо в тому поколінні, де нас і не зрозуміло, чи ти точно можеш там купити квартиру, ти не живеш у своїй країні, дуже багато переселенців, ти взагалі з нуля, можна сказати, 20 років більшість так винесли просто в нову країну, і ти маєш там щось почати клеїти, складати своїми <laughs> руками, так скажемо, будувати своє життя. І це говорить про те, що саме от нове покоління буде будувати ці тренди, які далі. Можливо, ви чули ці рілс про те, що альфа будує зараз всі тренди, вони не люблять щось ідеальне. Да, але альфа досить ще таке молоде покоління. І в більшості треба дивитися на тих, хто на те покоління, яке зараз активно купує, від якого зараз активно залежить більшість бізнесів. А це і є в більшості, як мені здається, наші зумери з тих аналізів, знову ж таки, на які там я опиралася. Вони зараз в більшості впливають на тренди, свідомо на те, що відбувається, будують ось ці нові тенденції, культуру, і далі це підхопить альфа з певним часом. Тому Frugal Chic нам говорить і підтверджує знову ідею того, що аудиторія втомилася. Вона втомилася від того, що її часто обманюють, від того, що її змушують до надмірного споживання, від того, що вона сидить в купі одягу, наприклад, як часто буває, в неякісних тканинах, не відчуває себе дорого. А саме ось цей такий, скажімо, мінімалізм свідомий, він дає ось це відчуття Поваги до себе, напевно, да, якогось такого ядра. Тому те саме буде і з контентом, якщо ви працюєте з контентом, знову ж таки, чи з бізнесами. Аудиторія буде цінувати ті бренди, і вже зараз вона цінує ті бренди, які не створюють хаосний ось цей шум, а також з бережністю ставляться до простору клієнта, до його інформаційного простору, до контенту, який вони створюють. І особливо, якщо цей контент теж відповідає цьому, скажімо, свідомому мінімалізму, це також буде позитивно впливати. До тренду про Frugal chic. Також зараз популярно в цьому тренді, це не популярно, це знову про свідоме споживання. Ось такі кружечки я собі також <laughs> взяла. Вони про те, щоб не засмічувати пластиком, не ходити там брати постійно в кав'ярнях, а мати свою кружечку, з якою ти будеш пити каву. І це виглядає люксово, скажімо так, iconic. І це все частіше вже працює на популярність. Разом всі ці тренди нам показують, що людям перестало бути цікаво ось цей надмірна кількість всього. Вони хочуть цінне щось, що буде мати ось цю value, да, цінність. Щось коротке, не те, що займає дуже багато часу, бо в соцмережах, як раніше був у нас тренд на детокс від соцмереж, всі масово відмовлялися від того, щоб сидіти взагалі в соцмережах. Це продовжується, просто зараз в іншому трошки, в іншій подачі. Люди не відмовляються від соцмереж, вони дуже сильно фільтрують те, що вони дивляться і скільки часу проводять в соцмережах. Тому ми говоримо про короткий формат, персоналізований і емоційно зрозумілий контент. Люди не хочуть витрачати більше час на те, що їм не потрібно. Це є наша великий висновок того, що відбувається зараз з аудиторією. В більшості на це впливають зумери, які несуть ці тренди. Люди почали цінувати свій час і з бережністю ставитися до часу, до свого життя. І того самого вони очікують від брендів, від креаторів, від того, що вони мають перед собою в телефоні, в соцмережах. І це найголовніша думка, яку ви маєте зараз забрати після тих трендів, які ми з вами обговорили. Ви маєте просто з цим будувати свій майбутній контент і стратегії. Бо 26-й рік, він не буде про те, що колись працювало. Зараз вам треба забути все, що колись працювало. Треба почати пробувати нове для того, аби зрозуміти, як ви будете далі рухатися, і якийсь із цих варіантів покаже вам наступний рух. Бо, як то кажуть, в нових реаліях рухатися хаосно, будь-що роблячи, не варіант. Треба все одно мати траєкторію руху, коли ти пробуєш те, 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 достовірно це аналізуєш і витягуєш для себе вже потрібні висновки. Поговоримо про метрики, які ввели Instagram у свої алгоритми у 26-му році. Вони їх навіть, скажімо так, зробили ще більш критичними. Ми більше не звертаємо увагу на перегляди, як ви помітили, і це також каже про те, що люди, те, що вони дивляться, це нічого не означає. Якщо раніше говорили, що підписки нічого не означають, то тепер перегляди і лайки нічого не означають, бо лайкаємо ми дуже часто автоматично, переглядаємо ми теж скролимо це все автоматично, і те, що ваш ролик попав в рекомендації, взагалі не має ніякого Впливу на те, чи буде залучення сильне в цей ролик. Бо раніше всі мріяли потрапити в рекомендації і думали, що це зробить їх ролик відомим. А зараз, мені здається, як мені здалося, дуже багато відео потрапляють в рекомендації. Насправді, мені здається, сам Інстаграм їх пушить. Просто люди не реагують, тому що люди роблять це автоматично. А Інстаграм почав звертати увагу на середній час перегляду, скільки людина утримується на відео. Від цього залежить, чи буде ваш ролик віральним, чи люди його репостять, бо репостять вони теж тільки тоді, коли отримали якусь емоцію від відео чи користь. Чи вони коментують, і коментарі вже більше від 50 символів, тобто люди зрозуміли, що поставити сердечко – це теж не несе ніякої якості і користі. І зараз Інстаграм звертає увагу на те, а чи будуть вам писати змістовні коментарі, бо це відповідає за залучення. І саме ці речі знову ж таки підтверджують всі ті тренди, про які ми вище з вами поговорили, і вони будуть прогнозувати наші майбутні тренди весною і влітку. І це навіть ось ці штуки, вони теж дуже сильно резонують з Frugal chic, тобто про ефективний, цінний контент, який перевищує масовість шуму. Тобто зараз важливо про те, наскільки люди включаються в ваш контент, коментують його, аніж те, чи він просто став віральним і став мільйонником. Мені здається, скоро мільйонні ролики і блогери-мільйонники, це буде, скажімо так, навпаки, нецінним. Не буде вважатися чимось iconic, да? А саме якісь такі більш середні блогери, інфлюенсери, мікроінфлюенсери, ось це буде про таку лаконічність і дороговизну. Але самі так здається, подивимося. Трошки про дослідження розкажу, теж, які я знайшла, які підтверджують всі ці тренди і які зараз вам теж можуть дати деякі інсайти. По-перше, по Україні дуже сильно можна помітити, багато людей, великий відсоток почав відмовлятися від перегляду новин, тому що це сильно на них впливає, і це знову ж таки говорить про персоналізацію, про контроль того, як контент на них впливає, і що люди справді почали фільтрувати те, що вони дивляться, бо міжнародні дослідження показують, що люди втомлюються від надмірної кількості інформації, особливо дуже важких, як, наприклад, новини, дуже важких або повторюваних тем. Тобто частина людей свідомо уникає певного контенту, якщо він надмірно повторюється або викликає емоційне перенасичення. І це дуже важливе підтвердження такої втоми. І ось це перенасичення того, скільки у нас зараз реклами, контенту, та всього просто. Це призводить прям до ігнорування контенту. Люди прям свідомо вони можуть виключати, <laughs> просто виключати все і не бачити те, що вони мають себе перед очима в телефоні. Там. Цього всього давайте виведемо ті висновки, які треба врахувати SMM-маркетологу, людині, яка працює з контентом, аби ви справді бачили результати. Я розкажу вам один приклад. Вже дуже багато людей на моїх консультаціях, хто приходить, брендів, через 2 місяці, коли в них щось не виходить по тій стратегії, яку ми з ними прописуємо, впадають в стагнацію. В когось взагалі їм не вистачає там пинка, їм дуже складно, вони думають, що все, нічого не росте. Я вам скажу так, в даних реаліях 2-3 місяці Клопіткої роботи своїм контентом це нормально. Якщо у вас щось не виходить 2-3 місяці, це окей, вам просто треба перечекати для того, аби зрозуміти те, як вам далі рухатися. Але зараз, що я помітила, ви можете 2-3 місяці багато працювати, але не бачити результату, але через цей час побачити один-два діючих результати, після яких ваша уже ось ця, ваш набір популярності, залучення ось цього, ріст контенту, він не буде зупинятися. Тому цей момент треба пережити. І що зараз вам треба робити, аби в цих реаліях будувати класні стратегії контенту і працювати? По-перше, звертайте увагу на ось це залучення, але не звертайте увагу на перегляди, на збереження, тим паче. Звертайте саме на якісне залучення. Що я сказала? Середній час перегляду. От навіть така в нас є полосочка, там діаграма, де люди спостерігають, де можна побачити, на якому моменті ваша аудиторія з відео виключається, умовно, да? Чи після заголовку там сильний спад, чи десь на середині відео сильний спад. Можна все це проаналізувати. Аналізуйте це, середній час утримання, чи репостять вони відео, які коментарі вони пишуть, навіть 3, 4, 5 хороших коментарів – це вже супер, це вже величезний рух. Тому аналізуйте залучення, дивіться на свої ролики не як на лайки і на перегляди, і не комплексуйте, що у вас мало переглядів чи лайків. Дивіться як на залучення, бо це дасть вам величезний шматок такого аналізу, де ви зможете побачити, що спрацювало, що ні. І після цього, коли ви проведете якісний аналіз, приведіть класні висновки і побудуйте далі новий контент, той, який буде відштовхуватися уже від того контенту, який у вас спрацював і не спрацював, і те, що ви з нього вивели. Друге, експериментуйте з короткими відео, хоча і з довгими. Тобто зараз вам треба спробувати в нових реаліях подивитися, в якому моменті ваша аудиторія знаходиться. Тому що для когось, от як ми бачимо, да, це надмірне споживання і свідоме відношення до контенту, воно призводить якихось людей до бажання отримати якусь критичну емоцію, як типу обурення, да? А когось навпаки до дуже спокійного контенту схиляє. Тому дивіться, спробуйте і дуже довгі відео, навіть 2-3 хвилини. Дуже багато таких відео зараз працює. Креатори ростуть на такому форматі, або короткі, як micro-learning. Пробуйте і також виводьте висновки, будуйте далі свою стратегію. Використовуйте ось це обурення дуже обережно, тому що воно так само може і зіпсувати репутацію, може привести неправильні асоціації. Тому тестуйте такі штуки, як я навела вам, да, зараз у цьому дослідженні, що 400 тисяч каналів проаналізували YouTube і побачили, що обурення викликає емоцію. Передивіться, які ще речі у вас, наприклад, в контенті викликали у людей залучення, і тестуйте їх далі, але не дуже зловживайте з таким, тому що треба з цим бути обережними. Наступне. Давайте цінний контент, і навіть ви можете робити його менше. Забудьте про правило, що треба 7-8 роликів. Поки цінність у тому, аби контенту було мало, але він був класним. Він був добре проаналізованим, він був складеним повноцінно, а не хаосним. Тому що зараз це буде головною валютою. І персоналізуйте обов'язково під інтереси аудиторії. Декілька цікавих фактів, які я помітила для експертів, наприклад, для брендів, взагалі, типу, для різних ніш і тем.
Людям стало цікаво не напряму слухати від вас щось, а слухати те, що пов'язано або навколо тієї сфери, в якій ви працюєте. Не напряму говорю про маркетинг, а розповідаю про цікаві дослідження, які відбувалися в цьому. Останнє відео, яке спрацювало у моєї клієнтки, вона кондитер. Не відео про те, як зробити торт, а про те, які трендові торти на 26 рік. Іншої моєї клієнтки спрацювало відео, не вона також контентом займається, не про те, як правильно фотографувати, а про те, як зробити цікаву таку штучку, <laughs> щоб в неї так, типу, випливали сердечко. І як результат цього відео, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що я мала на увазі, і постаралася максимально це передати, що контент і наші майбутні тренди, те, як ви працюєте з контентом, як ви будуєте стратегії, все це залежить в першу чергу від того, що відбувається в суспільстві, в економіці, в світі і навколо. І тому просто відхилятися від якихось ідей може бути класно, це десь може спрацювати. Але ідеальний варіант – мати опору на те, що є таким міцним стержнем, ядром цього всього. Мода, весь fashion, да, у нас, кольори ось ці трендові, всі тренди у всіх сферах, які у нас є навколо, вони йдуть в першу чергу від людей. І потім вони приходять в маркетинг. Тому спостерігайте за всім. Вивчайте тренди в одязі, тренди у мистецтві, що зараз повертається, на що більше звертають увагу, які кольори, чому ці кольори. Записувати, побрейнштормити, взяти півгодини після цього відео, побрейнштормити ідеї для свого контенту чи для свого клієнта, там просто понаписувати їх спочатку хаосно, потім їх через півгодини проаналізувати ці ідеї і подумати, що ви можете на базі цих знань уже завтра зробити, аби побачити результат.